Звільнити Андрія Білоуса з Молодого театру, а Сергія Анжияка з Департаменту культури К М Д А. Петиція від акторів Молодого театру набрала необхідні шість тисяч голосів для розгляду. Автори звернення стверджують, поки Білоус залишається на посаді, частина колективу, що виступала проти нього, працює під емоційним тиском. А очільник Департаменту культури, на думку акторів, робить недостатньо для вирішення ситуації. Про стан справ у театрі розпитувала Соня Григорчук.
З творчих причин. Так, на сторінках Молодого театру оголосили про скасування травневих показів вистави «Декамерон». Згодом стало відомо, постановку тимчасово знімають з репертуару. Офіційна причина – звільнення однієї з її учасниць. Та частина колективу переконана, так керівник шукає контакту з акторами, які відмовляються з ним працювати. Про долю вистави її учасники дізнались в одному з робочих месенджерів в середині квітня, розповідає акторка Лілія Семенюк.
Ми поставили питання, з яких причин, і нам відповіла безпосередньо дівчинка, яка розірвала договір і має їхати за кордон. Через те, що ця акторка їде за кордон, Декамерон не може бути здійснений.
Андрій Білоус – автор цієї вистави. У листі нам пояснює, має право на захист постановки від спотворення, тож замінити склад хоче особисто.
Я не ставив питання про зняття вистави з репертуару театру і не відмовлявся від введення на вакантну роль іншої акторки, але від цього публічно відмовились учасники вистави, на яких ви посилаєтесь у запиті. Інші особи не мають права здійснювати такі вводи, що зрозуміло кожній особі, яка ознайомлена з діяльністю театру та положеннями авторського права.
Однак актори цю тезу спростовують, мовляв, багато разів змінювали склад вистави без автора, а роль, що стала предметом дискусій, третього плану.
Я теж монашка, тобто це наша роль і цієї дівчини. От. У нас немає драматичної частини, як саме слів, типу як в головних акторів. Між нами немає діалогів, тобто ми просто танцюємо і співаємо. Ми як бек-вокалістки і, ну, тобто, складова частина от саме танцювальна, отак.
В основному ми такі питання вирішуємо з, з завідуючим трупи. Завтрупи вона як, ну, вирішує всі ці питання стосовно репертуару, розкладу і так далі.
Припинення показів Декамерону – спроба змусити їх до співпраці з керівником, вважають актори.
Завідувачка трупи відповіла, цитуючи художнього керівника, що або ви репетируєте зі мною, або вистави не буде.
І він намагається вже хоч десь знайти якусь підтримку, якийсь спосіб ужалити, вдарити, якось підкосити. І оце якраз Декамерон, це наша найболючіша точка, яку він знайшов і просто в неї вдарив.
Андрій Білоус зауважує, деякі актори критикують виставу як аморальну, тож не розуміє їхнього ж обурення через призупинення показу.
Це внутрішня суперечлива позиція, яка лише підсилює враження про координовану кампанію тиску на мене.
Захищаємо ми її не тому, що вона надзвичайна і ми мріємо просто продовжити її на все життя, а тому що ми хочемо працювати, і це наші гроші, які ми заробляємо.
Про звинувачення Андрія Білоуса в харасменті ми вже розповідали раніше. Перші заяви про домагання надійшли в січні від студенток університету імені Карпенка Карого, де чоловік викладає. Пізніше історіями поділились і в молодому театрі, який він очолює. Відтоді в мережі поширили низку переписок. Автори дописів стверджують, фото та тексти інтимного змісту належать саме Андрію Білоусу. Наразі справою займаються правоохоронці. Частина працівників театру, яких зараз називають група сорока шести, підписала відкритий лист в К М Д А з вимогою усунути керівника з посади.
Ці сорок шість людей – це люди, на яких тримається весь репертуар театру. Тобто, якщо ці сорок шість людей перестануть грати вистави, то у театрі залишиться три вистави, три-чотири вистави. Ні однієї вистави на великій сцені.
Сам Андрій Білоус усі звинувачення відкидає.
Мені достовірно невідомі мотиви цієї групи, якими вони керуються саме з січня цього року. Я маю деякі припущення, але поки що не вважаю правильним про це говорити.
Близько місяця в театрі працювала спеціальна комісія від К М Д А.
Вона е, спілкувалась з, з тими, хто з цих сорока шести, з тими, хто за Білоуса, взагалі з всіма працівниками театру, я так розумію, і з Білоусом також.
У департаменті культури К М Д А нам повідомили, комісія порадила розглянути припинення контракту з Білоусом на підставі втрати довіри з боку органу управління.
Однак, згідно з відповіддю Державної служби України з питань праці, розірвання контракту з підстав, які ним передбачені, зокрема у зв'язку з втратою довіри, мають бути зазначені у відповідному контракті. Такі умови в контракті не зазначені.
Ті, хто виступив проти директора, спілкувалися з ним лише кілька разів на зборах, зокрема у кінці січня.
Хочете, щоб я пішов? Я можу це зробити. І подумав про те, яким буде цей театр, якщо не буде тут мене. Які ви будете грати вистави, які ви будете грати вистави, якщо мене тут не буде. П'ять жертв, да хай їх буде двадцять п'ять. Доведіть в суді, що я проти чиєїсь волі щось комусь зробив, і тоді ми з вами будемо говорити.
Він ем, намагається уникати я, ну, прямих відповідей, бо він завжди каже, що я не робив нічого поганого проти волі е, людей. Е, я розумію, що він буде апелювати тим, що це було бажання дівчат. А про яке бажання дівчат можна говорити, коли це їх начальник, це їх викладач, вони ще неповнолітні.
двадцять дев'ятого квітня стало відомо, що Андрій Білоус отримав вчене звання доцента. Та в університеті імені Карпенка Карого пояснили, так вирішили ще торік. На сьогодні чоловік відсторонений від викладання.
вісімнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року друга кафедра акторського мистецтва та режисури драми ухвалила рішення рекомендувати присвоїти вчене звання доцента Білоусу Андрію Федоровичу. двадцять шостого листопада дві тисячі двадцять четвертого року вчена рада університету підтримала це подання. другого грудня дві тисячі двадцять четвертого року атестаційна справа була передана до МОН.
Акторка Вікторія Ромашко оформила петицію на сайті Київради. Пише, група сорока шести працює в атмосфері невизначеності, а частина заявниць повідомляє про емоційний тиск, страх і професійну вразливість.
Взиваємо, кажемо, зверніть увагу на нас, ми в центрі, ми біля вас, і таке відбувається біля вас.
Звернення набрало необхідні підписи менш як за два тижні, і воно вже на розгляді у міської влади. Соня Григорчук, Вадим Верба, Максим Кондратенко, Валерій Ситюк, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».